У Львові ранок починається з кави. У Бахмуті, на жаль, ранок починається з градів. До того, що тут відбувається, хер, підготуєшся. Нормально туди? Почому не виїжджається. А куди уїжджається? Бахмут це Україна. Вітаю вас, громада, з самого центру міста Бахмут, де зараз тримає оборону 125-та бригада ТРОшечки. Ми з вами знаходимося прямо на центральній площі. Он міська рада. Ось тут колись був магазин Алло. У нас сьогодні тихий ранок. Трохи годить, але насправді як... У Львові ранок починається з кави, у Бахмуті, на жаль, ранок починається з градів. Давайте трохи пройдемось, подивимось. Багато хто каже, що Бахмут це місто фортеця. Фортеця це є ті люди, які зі зброєю в руках разом з побратимами боронять свою країну. Фортеця це вони. Подивіться направо. Це якраз наслідки прильотів радів. Вони тут літають зазвичай з двох напрямків. Отой напрямок наопитне. І з іншої сторони ми зараз не бачимо за посадками, там за річкою вже ворожі війська і постійно-постійно пробують сунути сюди. Центр міста умовно безпечний, наскільки це місто взагалі може бути безпечним зараз. Тактика. Ти знаєш, тут такий вінігрет воює, бо є люди, ну, ті, що навчені і ті, що видно, що ти бачиш, що з досвідом, вони воюють, як пише книжечка тобі. Заходять з дозором, рухаються двійками або четвірками. Більш менше. Є люди, ми бачили, взагалі бігають без броньів. Ну і лягають так само. Є, ну здебільшого тактика це тупонувала. Беруть. Беруть кількістю, не беруть вмінням, беруть кількістю. До того, що тут відбувається, хер підготуєшся. Але можна хоча б наблизитися до того межі готовності. Ну, в нас менше сил, менше воїнів, менше стволів. Тому треба використовувати те, що ми можемо використовувати, що не може використовувати ворог. Тобто маскування, маскування, маскування і мобільність. Якщо ці дві речі у вас працюють, в принципі все інше, то вже більше-менше діло техніки і вашої сміливості. Скажу так, що сили не те, що переважаючи тут ворожі, ти просто перепрошую кожного дня, скільки їх суне. От, У нас медицина працює, це дозволяє багатьом, отримавши поранення там. Легкі, середні, з часом повертатися сюди. Тобто поранені 300 одразу евакуйовуються, лікарі спасають. З тієї сторони ми подібну реакцію бачили лише, коли воює спецназ, коли воює, воює десантура. От тих, поприбивав, вони задимились і почали евакуацію. І ти ще в, по дорозі ще насипаєш туди. Здебільшості того нема. Падають, там же залишаються, валяються трупи по вулицях. Ця вся ситуація, яку ви спостерігаєте, може бути в будь-якому місці України. І ліпше вона вже буде тут, тому що місто фактично зруйноване, навіть якщо буде відбудовуватись, це дуже велика робота. Ліпше воно вже тут, хай зупиняється, аніж буде просуватись кудись на захід. Давайте я буду йти на Нормально буде? В хатку, в хатку, в хатку. Де там мінометна слапав. Сюди, мужики. Та скорше за все міна. Скорше за все 82. -га. І скорше все навіть не по нас. Але, ну повторюсь, тут постійно птахи і не тільки наші птахи. Тому якщо ти спалився, ліпше перечекати. Там 15-20, може 30 хвилин, головні вороги та піхотинці. Це страх, друге целінь і третє, мабуть, це дурість. Загалом, якщо брати саме місто, то порятунок є або арки перекриття що захищають тебе в напрямку ворожого. Або підвали. Підвали то зашибісь. Йде обстріл, де і як ховатися. Обов'язково треба розуміти, де з якої сторони в тебе ворог. У нас ворог по праву ручку і у нас там, де димити працює наша артилерія на 12-ту. Звідти також прилітає. Значить, справа будинок повністю розсипаний. Отут воронки від снарядів. Ото зверху прилетіло якраз з південної сторони. Отут посередині. Ну, хіба що цегла може десь осколочок відлетіти. Так не прострілюється. Тому завжди пам'ятаєте, де ваш ворог, де вас 12-та година, які ділянки прострілу. Очі треба тримати завжди на ворога, ну а дубку ліпше десь під будинком або ліпше навіть в підвалі. Для того, щоб не зачепило. Ходімо далі. Ну і з приводу місцевих. Здебільшого залишилися тих, яких, мабуть, невідомість за межами міста в новому житті, лякає ще більше, аніж те, що відбувається тут зараз. Гарного ти... дня! вам! де де я я А дозвольте запытание. Вы ж мест да. местный сам. Да. Почему не уезжаете? А куда а уезжаете? Ну хотя бы немножко дальше от линии фронта. Тут же ж уже прям вот я совсем. Я здесь родился, я здесь остался. выезжать некуда. Как Только что ты выйдешь, Только, ты выйдешь а деньги, идя остальное, что ты возьмешь. Так. Ничего что это этого. Вы... Многие ж решились, многие переехали, даже у кого там денег нету. Как-то государство да, помогает. Идут, Или идут, Не идут, верите то, в это. Нет, никто да. не помогает. У меня жена была в том году. Дві неділі пробила в Дніпривці, пошло назад. Бахмут зараз дуже сильно відрізняється від того, що ми звикли бачити по новинах. Коли є окопи, є позиції і воює між собою здебільшого артилерія. Ті, що на окопах, ті, що поближче, хіба що коригують. У Бахмуті є все. Є стрілкові бої. Штатні автомати використовуються по призначенню, при тому використовуються в великій кількості. Гранатомети будь-які. Я тут, мабуть, за той невеличкий період, який є, встиг постріляти з усього. І одноразки і РПГ з різними патронами і докручували їх ще пластидом, докручували для того, щоб більше був вибух. А оця вся історія для того, щоб не заїхала техніка. Але. Принаймні на зараз те, що найбільш дає результат, найбільше дає ефективність це міномети, саме різні, скоригування з, з дроном, бо інакше це все всліпу. І та піхота, піхота. Ну Сьогодні ранок тихий, а так до того тут гуділо прям все. Постійно були обстріли. Та що вам казати? Він подивіться на іншу сторону, перехрестя. Оце приход, мабуть, від От, Або від міни великої. Так що арта працює. І у нас і у них. І у нас і у них дефіцит. Набоїв достатньо, тому воює піхота. Але загалом бій ведуть люди. І розуміючи свого ворога, ти маєш бути на полі боя набагато більш ефективніший. Забувати б, що з тієї сторони також проти тебе воюють люди. Взагалі не можна. Вони так само бояться, їм так само лячно, вони так само відгрібають, виносять своїх поранених, бачать смерті. І від того, повірте мені, мотивації йти вперед не додається. Важливо спіймати, спіймати от у цьому всьому ділі певний кураж. Важливо отримати позитивний досвід на цій війні. Позитивний досвід вбивати. Мабуть, найромантичніша частина Бахмута, але кохання. Бахмут це Україна. Любіть ЗСУ. Починалося все як. Оборона міст, блокпости, стабілізаційні дії. Зараз ви бачите, ми легка піхота повноцінна. Так само воюємо, як кадрові частини. Десь ліпше, десь гірше. Але в принципі нічим не відрізняємося, крім того, що залишилася позначка. Наша бригада сформована була у місті Лева у Львові. Ми зараз за багато сотень кілометрів звідти. Навалюємо русні тут, бо ліпшої ділянки, мабуть, не знайдеш зараз. Ходим. Ну і отакі діляночки. Бачите, вони обладнані ну, з того, що є під рукою. Натикані по місту. У випадку просування техніки, в першу чергу, ворога, звідси ти можеш висунутися з гранатометом. Сектор обстрілу тут чудовий. І будь-яку падло, яка хоче до тебе поближче підібратися, вже звідси відбити. Ну і ничок таких по місту трохи, трохи не робили. Не вірю я в те, що місце, місто будуть здавати. Принаймні, якщо і будуть здавати, то лише на наших умовах і лише з великої кількості втрат зі сторони ворога. Дрончики розходуються тут як просто насіння. А, якщо день пройшов без страти дрона, вважайте, я пощастило, тут дуже сильний реп. Все тримається на тому, що ми постійно знаходимося в контакті один між одним. Тобто в тебе не вистачає одного озброєння, ти знайшов, де його можна поміняти на щось. І з горизонтальних зв'язків ось у цій коробці в мене лежить пластит. Розібрана урка від іншого підрозділу, котрим ми позичили свої трофеї. У цій коробочці лежать електронні детонатори. Тобто це абсолютний самороб, який можна використовувати для дистанційного мінування і дистанційного підриву керованого. Більше того, ми забуваємо ще про велику силу, яка не зовсім є ЗСУ, це волонтерський рух. І це не пусті слова. До війни займався Ітішкою 16 років в індустрії. От, достатньо відомий в Україні, був по міжнародних конференціях, виступав. Нема того моменту, коли ти був цивілом а став воїном. Ти стаєш воїном кожен раз, коли виходиш на бойову позицію, коли виходиш на завдання. Ось ти, ось твої хлопці, он ворог, їх треба вбити. Це лідерство, це про приклад, про власний, це про турботу, турботу про людей, про особовий склад. Це про товариство. Це про те, що ти думаєш трішечки більше. Ти створюєш собою атмосферу. Боятися на війні не ти маєш, а мають боятися тебе. Ти постійно мусиш навчатися, оскільки розумієш, що десь там, після Бахмута, в нас буде відновлення, в нас буде поповлення. і молоді люди. І їм треба ті знання передавати так само. О, <правда> <правда> Війна в мене відібрала відпочинок 25 лютого 2022 року. Я мав із аеропорту Бориспіль вилітати спочатку на турицю, а далі собі на балі. От, війна відклала трохи цю пригоду. Я хотів переключитися зі своєї айтішки, але я переключився. Так що стовідсотково буду подорожувати певний період, а там подивимось. Життя беремне, як воно складеться, то буде видно.